Сьогодні в Микитинцях сіють ярі ячмінь та пшеницю. Роботи тут розпочалися близько 12 години з культивування поля під посів. Загальна площа, яку засіватимуть, 14 гектарів. Зберігається зерно, яке потім сіють на складі в селі Підпечери Івано-Франківської громади. Перед вивозом на поля воно проходить декілька ступенів очистки. Первинну її роблять після збору з полів влітку та вторинну безпосередньо перед посівом.
Далі ми погружаємо знову, затарюємо, чи в мішки затарюємо, чи ну, як клієнт хоче. Чи насипом, чи в мішки ми затарюємо по кількості і відправляємо це на поля для дальнішого посіву. Препарати, які в нас приходять, ми це обробляємо це зерно для дальнішого посіву. Це сортове насіння є.
Після культивування в сівалку на тракторі засипають зерно. Першим сіють ячмінь.
У зв'язку з тим, що сівалка це мала, експериментальна, скажімо так, і, ну, її ширина лише 4 метри, тому заправка йде вручну. Отака заправка, якщо повністю заправити це, воно стає десь порядка до гектара. Ну, 80, тому що кажу, ширина захвату цієї сівалки всього-навсього 4 метри. Тобто 3 метри.
Загалом Прикарпатська державна дослідна сільськогосподарська станція засіює 1500 гектарів полів на території Івано-Франківської та П'ядицької територіальних громад. Майже всі з них, каже директор Микола Микитюк, вже засіяли.
Оптимальні строки посіву ярих зернових це є кінець березня, початок квітня. Оптимальні строки посіву хрестоцвітих культур, якими ми в основному займаємося, це перша декада квітня. Але в зв'язку із цими прохолодними умовами, непередбачуваними, ми так само і непередбачувані умови склалися і восени минулого року. Але з великими потугами, хоча і з запізненням, нам вдалося таки висіяти той план тих культур, які ми передбачали.
Всього аграрії області під час цьогорічної посівної кампанії планують засіяти 250 тисяч гектарів землі.
В основному всі це райони, які розміщені на Снятинщині господарства, Городенківщині, Коломийщині та тепліша зона. І постепенно ці роботи проходять, йде Галицький, Галич, Калуш, Рогатин в ту сторону, і потім Передгірські райони. Тому на сьогоднішній день ми якихось проблем з посівом не бачимо. Посів проходить у визначені агротехнічні терміни.
Галина Марійчин, Назар Вінтонюк, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Прикарпаття.